І тут уже в нас буде зроблена операційна. Операційна один, операційна два. І предопераційні, там, де лікар підготувався. Тут будуть повністю закладено все. Тут буде і свій кисень, тут будуть і вентиляції. Першочергово ми зробимо психологічний стан нашого пацієнта, що він отримає в нашому закладі в безпечних умовах гарну медичну послугу.
Коли ми починали цей проект, все-таки ми мали надію, що війна завершиться, була визволена Харківська область, Харківщина, наша Слобожанщина, і ми розуміли, що це вже ненадовго було. Але коли ми зрозуміли, що сирени практично не вимикаються, то зрозуміли, що треба коригувати наш проект. А коригування підземної лікарні потребує значно більших площ для повноцінного слуг. Це має обов'язково бути перехід підземний з лікарні, прямо з підвалу, ліфтом. Вартість практично вдвічі збільшується. Була вартість вісімдесят сім мільйонів, тепер сто сорок два мільйона шістсот тисяч. Але це того вартує. Зрозумійте, на сьогоднішній день ми проаналізували, скільки в нас пацієнтів, то в нас набагато більше пацієнтів Дніпропетровська, Донецька область, ніж нашої Близнюківської громади. За нами вже немає лікувальних закладів нашого рівня і такі медичні послуги, які в нас надаються. На тридцять вісім відсотків збудовано. На сьогоднішній день будівництво не здійснюється. Ми в пошуках спонсорів. У нас є надія. По-перше, це Міністерство охорони здоров'я, Міністерство розвитку громад знають про наші питання. Ми зараз ведемо перемовини. Зараз ми дивимося, через які програми це буде профінансовано. Але і громада не сидить, не чекає. Вже завтра з десятої години ми будемо проводити онлайн-зустріч із однією із фінських компаній.
У зв'язку з тим, де ми знаходимося, те, що ми межуємо з Донецькою областю і до лінії фронту вже не так у нас і багацько. Саме першочергово нам потрібно забезпечити безпечні умови надання медичних послуг. Вона розрахована в такому етапі, що буде безпечний підземний перехід. У нас на сьогоднішній день є переушки, але ж ми чудово розуміємо, що, на жаль, нам, нам не вистачає цих приміщень для всього закладу, тому що довоєнний стан закладу це був сімдесят ліжок, на сьогоднішній день це вже сто вісімдесят ліжок. І пацієнтопотік кожен день тільки збільшується. У нас дуже велика кількість переселенців з Донецької області. Потік пацієнтів також з тієї сторони повністю спрямований зараз на сьогоднішній день повністю на нас. Саме страшне, саме таке, з чим трапляється на сьогоднішній день наш заклад, це пацієнти необстежені, пацієнти запущені, пацієнти.
На жаль, в нас почастішали прильоти шахедів. І ну, в цей час було б гарно, якби було таке місце, куди можна було б перейти і пацієнтам, і лікарям.
Після завершення війни ця будівля не буде покинута. Тут буде реалізований план включення, це операційні блоки для наших травматологів. Ми хочемо тут запровадити нову таку послугу для нашого закладу, це як артроскопія, великі зали. Великі зали зроблені так, що це будуть фізичні зали для нашої реабілітації. На сьогоднішній день у нас дуже гарно розвивається реабілітація. В мирний час ці, ця лікарня не буде пустувати. Вона буде задіяна в цьому етапі надання лікування і вже після воєнного стану.
У нас амбіційні плани, і в нас є така необхідність. До кінця двадцять шостого року ця локація має запрацювати.